Друзі, доброго дня! І так, президент Володимир Зеленський підписав закон про вилучення з місцевих бюджетів податків на доходи фізичних осіб, скорочено ПДФО, які були сплачені військовими. Про це свідчить інформація в карці законопроекту на сайті Верховної Ради. І в сьогоднішньому відео я би хотів надати основні тезиси цього закону. Я не буду розповідати про все, а тільки про головні тезиси, на які варто звернути увагу. І так, поїхали. І так, ключові факти з закону. Закон передбачає, що військовий ПДФО з 1 жовтня 2023 року до 31 грудня року. В якому буде завершений воєнний стан, зараховується до держбюджету з 1 жовтня по 31 грудня 2023 року, військовий ПДФО спрямовується до держбюджету в пропорції 50 на 50 відсотків. А саме Держслужба спецзв'язку на дрони 13 мільярдів гривень, і на міноборону на закупівлю артилерійських систем теж 13 мільярдів гривень. З 1 січня і до 31 грудня, року, в якому припинено чи скасовано воєнний стан, військовий ПДФО ПДФО розподіляється в таких пропорціях. 45% йде на Держслужбу спецзв'язку на дрони. Ця сума буде становити десь 43 мільярди гривень. Далі 45% йде на Мінстратехпром для розгортання виробництва боєприпасів та зброї. Це теж десь 43 мільярди гривень. Далі 10% йде розпорядникам сектору безпеки і оборони для автоматичного розподілу між військовими частинами пропорційно відповідно до сплаченого ПДФО. Це десь близько 10 мільярдів гривень. Звичайний ПДФО залишається в громадах в обсязі 64%. При цьому не менше 4% податку мають бути спрямовані на проведення розрахунків при виробництві теплової енергії, а також на підтримку підприємств виробництва та постачання теплової енергії, а також централізованого постачання холодної води та водовідведення. Друзі, до нас звернувся за допомогою наш колега Дмитро, який не передовій спочатку російської агресії, звернувся з проханням допомогти зібрати гроші на дрон з тепловізором та автопікап для першого взводу 77-ї аеромобільної бригади 4-го батальйону 14-ї роти. Просимо вашої фінансової допомоги. Посилання на перерахунок коштів знаходиться в описі під цим відео та в першому закріпленому коментарі під цим відео. Будь-яка сума допоможе. Всі звіти по збору та звіти по витраченим коштам будемо надавати регулярно. Дякую.